У супроводі оркестру незрячі діти та дорослі зустрінуться із зірковими співаками на одній сцені. До 15-річчя інклюзивного проєкту «Відчинилося життя» у Львові незабаром проведуть благодійний концерт. На першій репетиції побували і наші кореспонденти.
14-річна Софія Хома виконує пісню «Повертайся живим». Незряча солістка займається вокалом з раннього дитинства. У шестирічному віці вона долучилася до проєкту «Відчинилося життя».
Я навіть не можу передати цю насолоду. Це, напевно, моє покликання. Займаюся приватно, і мені моя викладачка допомагає її відшліфувати цю пісню.
До ювілейного концерту готуються 11 незрячих виконавців. Серед них п'ятеро дітей. Пошуком талантів займалася Оксана Потимко. Ще 15 років тому вона заснувала цей інклюзивний проєкт. Оксану називають справжньою мамою колективу.
Маю таку можливість їздити в межах усієї України, шукати цих дітей, знаходити їх, так, залучати, власне, до нашого проєкту. Кожна незряча людина в чомусь має талант, головне його виявити і розвинути. Це дуже надихає. Це, якщо хочете, це наше друге життя.
На репетицію завітали і зіркові гості. Співачка Соломія Чубай з 2016 року займається дітьми з аутизмом. Сьогодні вона вперше розучує пісні з тими, хто підкорив темряву.
Я вважаю, що ми маємо один одного підтримувати всіляко, максимально, особливо в час війни. Про дітей зараз забули. Чи дітей, чи взагалі людей з особливими потребами. І тому мені здається, що такі проекти, такі концерти, вони потрібні.
Солісти тісно співпрацюють з оркестром театру імені Марії Заньковецької у спільній програмі «Українські хіти та пісні війни» у переміжку з перлинами народної та класичної музики. Глядачі стануть свідками світової прем'єри, розповідає диригент Богдан Мочурат.
Пісня Андрія Капраля «Зустрічай» вперше буде звучати в супроводі оркестру. Дуже різноманітно. Я думаю, що кожен, хто прийде на концерт, він знайде свою мелодію, свою музику.
Наступні репетиції учасники та солісти проведуть у онлайн-форматі. А вже 9 травня у Національному театрі імені Марії Заньковецької глядачі можуть відвідати ювілейний концерт «Відчинилося життя». Всі кошти з продажу квитків організатори спрямують на потреби Збройних сил України. Катерина Олійник, Вадим Шусмецький, телеканал «Еспресо».